Каролінки обновочка, прикупилася, зайшла собі в магазин, вибрала, що вона захотіла. І з тим чемоданчиком зараз направляється додому, так як світла нема, може щось буде бавитися, ліпити. А може поки дійдемо, вже світло буде. Все, вернулися ми вже додому і включили одразу світло. І зараз ми оглянемо новий подаруночок Каролінки. Ось такий от бургер тайм. У нас час пекти бургери. На. Все, вже у нас старий не хоче. Та пластилін можеш забирати.
Давай я тобі поможу.
А що в нас там в тому подаруночку?
Витягуй.
А ну, давай оглянемо. Там, напевно, багато всякого є. Вау! Формочки, по яких ми будемо ліпити гамбургер. Витягуй, що там ще.
Пластилін.
Пластилін. Вже будеш розпаковувати? А ну чи будеш знати як? Та будеш знати.
Просто тяжко.
Тяжко? Зараз мама тобі покаже. Дивись, треба ось так. Вау! Це, напевно, для яєчка. Це тарілочка, а це гамбургер. Треба тільки перевернути ось так в іншу сторону. Оп, оп. Так, правильно. Тут там в нас ще є різні, бачиш, кольори. Їх тут три, тут три і там три. Є ще інструкція. Burger King.
Давай
Burger Time від Лавін 3+. Одиничка, треба розмішати весь пластилін. Двійка, тут сир робиться в тому гамбургері. І яєчко третє. На четвертому це все треба от з'єднати. І получиться великий гамбургер з яєчком. О, прикольно.
Смачно дуже.
А він з'єднаний?
Так.
Його треба буде якось відклеювати один від другого.
Смачно дуже.
Я думав, що вони роз'єднані.
Коштує.
Тобі треба спочатку його розділити ножиком.
Так, і це є сирочок. Клас, а це ж сирочок робиться досить легко, тако просто зжимаєш і утворюється на одному сир. А на другому зеленина. Бачиш, капусточка на другому утворюється.
Отако треба розділити, дивись.
Ножичком.
То треба ножиком розрізати.
Та нічого страшного не сталося. Воно, бачиш, воно відклеюється і так легко.
Візьми ніж і розріж ножом. Поклади на стіл.
Сильно-сильно. Отак.
Ріж. Не тою стороною, отак ріж.
Не тим боком. Не тим боком.
Ріж.
Ріж, ріж. Давай. Це так, як тій грі, що ти любиш. Cut the rope. Давай. Cut, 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 cut. Так, ще трошки. Молодець. О, роз'єднала. Давай, сильно-сильно треба сирочок туди запхати. Так, жовтий пластилін. Отак. Сильно, сильно ми впихаємо. Так. О! Ще мама поможе зараз.
Так.
Так, тепер прижати треба. Сильно-сильно прижати.
Воно не те робить.
О, так, прижали. А тепер то треба витягнути. Як ми то витягнемо? О! Сир получився. Сирочок? Все, все, поняв.
Це зовсім не так мало бути.
А як?
Ти спочатку береш коричневий пластилін, ставиш на цей кусок булочки, отут.
Так, ну.
Бачиш? Забираєш цю штуку, і це виходить булочка. Ну, котлета, от.
Ясно.
Потім з цього робиш сир. Це просто форми.
А я думав, що воно вже тут якби форма самої булки є, тільки треба було середину наповнити.
Ні. Та воно, типу, так може бути, але...
Значить, тут у нас є сир, зелень, помідорка. В комплекті було ще дві чашки з 6 кольорами. А чекайте, ж в нас ж не все ще. Тут ще були наклеєчки. Ось такі. Ні, наклейки прикольні. Бач, мама розрізала. Воно таке похоже на моркву. Оранжеве. Ну, жовтий потім в кінці то кругляшку доробимо. Роби спочатку біле. Кароліна зробить оцей гоголь-моголь, а ми зробимо вже гамбургер красивий, і потім Каролінці покажемо, як тут дійсно мало бути. Порівняємо. Так, тепер треба тільки дістати то яєчко. Є. Мама робить яєчко, зараз покажу тобі, як треба.
Я хочу кубики. Одне ножи,
Ну, бач, тепер ти знаєш, інструкцію прочитала, що треба було то все зробити, а в тебе вийшов салат.
а то
Не знаю, щось таке зробила похоже. Дивись, яєчня.
Ну, та гарне.
Бачиш, як треба робити?
О, так приплюскати.
Яєчко.
Дивись, яєчко, яке класне в мами вийшло. Я заберу це. Так, яєчко в нас получилося.
Таке саме.
Поки що його покладу сюди, бо якщо я лишу на столі, то Кароліна його змішає от зі всім. А тепер ти робиш сир, так?
Угу. Поки що відцілую.
Ну нічого. А це ми потім то все змішаємо докупи, і воно все рівно вийде коричневе, розумієш? Коли змішуєш ці кольори, воно виходить якраз такий колір, як нам треба.
Ти що?
Все, зліпила? От в Кароліни вийшло саме найгарніше.
Я вже поняла, як ним користуватися.
Каже, що ні-ні-ні. А ну?
Дивись, сир.
Вау! Сир прикольний.
Давай поміняємося. Я тобі цю дам, А ти мені цю. Забери білий. Дякую. Буде трошки коричневий з кольоровим.
Ну, то буде, як, знаєш, кольорова булочка. Червоне то треба було робити ще якісь як ті ковбасу або томат.
Ковбаса, от. Але я не знаю, де форма на ковбасу. Може, це звідси? Ні. То, типа, можна зліпити так. Ну, отут, напевно, відбити і намалювати ножиком.
Я зрозумів. Ясно. То вже самому художня робота з ковбаскою.
Буде саме буде я.
Може, тато зробить ковбаску. Тато зробить таку ковбаску круглу. Я зробив, не знаю, чи то ковбаса, чи то помідорка, тяжко сказати. О, дві булочки, але не сильно коричневі. Ну, трошки, знаєш, як з якимись спеціями. Треба ще зелень зробити зелену. У Кароліни вийшло саме ліпше. Вона просто то все, що змішала докупи, взяла, стиснула.
Це не булочка, а котлета, скоріш за все. А оце буде як булочка.
Ну, типу, це в нас вийшла котлетка. Одна, друга, дві котлетки, яйце, сир і це, коротше, томат. І Наталя ще робить салату.
Я не знаю, чим зробити ці штуки.
Та вон тут намалюй чимось, та й все. Буде як салат. А просто треба погнути різні сторони, порозрізай по боках. І воно, типу, буде, знаєш, таке як рване. І буде якраз прикольно. У нас вже все є.
Не дуже вийшло.
Не дуже, але ну, реально як салата вийшла. Каролінка, давай тепер будемо складати булочку. Витягуй цей верх. І оце, що ти зробила. Беремо тарілочку, беремо булочку. Давай, клади все, що там у нас є. Давай салату, напевно. Салата. Потім котлетка. Далі ми кладемо яєчко. Давай томати на яєчко. Отак, один томатик, другий томатик, третій.
Сир.
Сирочок, є ще котлетка. І зверху котлетку. І зараз ще згори Каролінка поставить булочку.
Клади зверху.
Вона вже їсти хоче, треба було отак зробити. Опа. Класно вийшла гамбургер. Тільки він вийшов, знаєш, такий одноразовий. Раз ми його зробили. Ой, Каролінка тепер ніби частує. Ні, ну іграшка насправді прикольна. Тільки те, що вона, знаєш, одноразово раз зробила.
Вона не одноразово, вона просто.
Кароліна то все змішає докупи і все. О, бач, вона вже собі нарізає. Вона хоче розділити, знаєш, нарізати, щоб кожному було. Поділитися татові, мамі. Хотіла попробувати і так подумала, згадала, що то ж не їстівне, а пластилін. Все. Наша творчість закінчилася.
Фу, його не можна їсти.
Фу. Ні, то їсти не можна, то воно для краси, той пластилінчик. А от яєчко красиве.
А можна яєчко покласти просто на тарілку, дивись.
Ні, це не яєчко смішне.
Та, і буде як яєчня.
Клас, да, класно.
На яєчко.
Ще можна, знаєш, до яєчка зробити бекони.
Яєчко.
А гамбургер можна тако скласти. Оп.
Куш.
Все, смачного.
Ні, це не солодке яєчко.
Не солодке яєчко?
Це іграшкове яєчко.
Яєчко не школи.
Іграшкове.
Це не солодке яєчко. Я тут хочу яєчко, мама.
Ну то не їж.
Тоді мама буде їсти яєчко, добре?
Мамо, зроби їсти мені яєчко.
Віддамо мамі. На, мама. На яєчко. Але вона каже, що хоче нормальне яєчко їсти. Наталя вон роз'єднала оранжевий, розмішала і ідеальний получився. А зараз я покажу, як я ті всі кольори розмішав докупи, тому що не могли далі роз'єднати. Дивіться. Получився ідеальний коричневий колір. Давай я покажу, що ти зробила. Клас. Ти зробила взагалі суперове. Там якась картина получилася. І заховала. Блін, мені сподобалось, що Кароліна зробила. Вона розмішала всякі різні кольори, але в неї вийшла така гравюра. Наталя з жовтого кольору зробила цілу в'язку бананів, бач? Ну, вона забрала ще одного банана. І все. І тепер воно зліпилося докуп. Тут Каролінці склав коврик буквою К. Ну так вирішив їй то складати. Зараз перекладу її іграшки сюди, щоб вона могла собі ще бавитися, розкидати. Але Лего вона принесла перед сном і розібрала весь домик і просто його розкидала. Я його складаю, але вона переважно його знову розбирає і складає щось своє. Але так, щоб не було розсіяно деталей, тому що їх треба було в якийсь контейнер або в кульок постійно ховати, щоб тут можна на нього стати. Переважно його складаю. Тут не тяжко його скласти, там хоча б більше ніж 100 деталей. Вже знаю на пам'ять <laughs> повністю всю інструкцію.